Ні, російському. У маршрутках та громадських закладах Рівненщини заборонили російський шансон. За три роки агресії країни-сусіда подібного рішення і досі не прийняли на державному рівні. Тож депутати обласної ради взяли ініціативу в свої руки. Вони вважають, що кримінальна музика, яка створена на території країни-агресора, негативно впливає на підростаюче покоління. Втім, у водіїв своє бачення щодо заборони російського шансону.
Ну, переважно українське слухаю.
А ви будете вмикати російський шансон чи ні? Чи все-таки дотримаєтесь?
Чому? Як я буду вмикати? Я програму не переб'ю, якщо вона там звучить, значить вона звучить.
Проти.
Проти? І ви не будете вмикати російський?
Ні, бо воно по радіо не грає, я слухаю суто радіо.
А яку музику ви слухаєте?
Наше радіо, українське.
А от у водія Віктора в салоні звучить тільки українська музика. Чоловік наголошує, про заборону російського шансону ще не чув, втім і нині його не вмикає.
У мене такий ось шансон, бачите? Я слухаю українську музику.
Принесуть перемогу і славу України доньки і сини.
Самі ж пасажири зізнаються, не завжди звертають увагу, що лунає у салоні маршрутки. Втім, заборону шансону країни-агресора здебільшого підтримують.
Не треба його слухати. Є наше, нехай пускають наше.
Нам однаково.
Ми ще українцями і потрібно слухати українця.
І от вам відповідь на запитання. Я українську народну музику люблю.
Натомість у профільному управлінні зазначають, заборона російської кримінальної музики у транспорті та громадських закладах є радше рекомендацією, аніж офіційне обмеження. Штрафів не передбачено.
Це має бути передбачена відповідна стаття, і за, за що відп- притягнути до відповідальності. А менше з тим, Укртрансбезпека оголосила місячник автобус двадцять сімнадцять, і відповідно до деяких плану заходів ми зобов'язані провести нараду з перевізниками, обширні наради з перевізниками, де ми також будемо розглядати, говорити про заборону шансона.
Такий прояв виховувати громадянина-патріота підтримали не всі депутати. Попередники з колишньої влади, які прийшли до обласної ради за списками президентської партії і фракції конкретних справ зі своїм бажанням слухати і далі російський блатняк в маршрутках, лишились в меншості. Інеса Пославська, Артем Лаговський та Володимир Захаров. Новини Рівного.